Наш клієнт повернув велосипед, і ми були в шоці від причини. Так, іноді це трапляється, і зараз я розповім чому. Місяць тому до нас прийшов перший незадоволений клієнт за останній час, який хотів повернути покупку і забрати гроші. Ми почули п'ять причин, чому так сталося. Перше, байк повільно їде. Друге, у Києві мало велодоріжок. М, Винуватий Кличко. Третє. Я думав, тут двадцять сім передач, а тут двадцять одна. Ну, треба більше. Четверте. Колір взагалі не той. П'яте. Рама мала. По-перше, клієнт сам наполягав на покупці цього байку, коли ми казали, що це не той тип велосипеда для катання у місті, та рама буде мала для нього. По-друге, ми зазначали, що колір швидко брудниться та має схильність до вигорання. Але ж клієнт краще знає. По-третє, він нічого не казав за бажану кількість передач та просто не знав, як ними користуватися. Урахувавши усі побажання, ми підібрали байк, на якому він катається і досі. Окрім